Вітаю вас на каналі Аудіолюб.
Елвін Брукс Вайт. Павутиння Шарлотти. Читає Dina Li. Розділ третій. Втеча. Скотарня була дуже велика і дуже стара. І все тут пахло, тхнуло, смерділо. Яких тут тільки не було запахів: сіна, гною, поту наморених коней і навдивовижу приємного віддиху терплячих корів. Але найчастіше тут панував якийсь дух миру. От ніби вже ніколи-ніколи в усьому світі не скоїться нічого лихого. А ще тут змішувалися запахи кукурудзи, упряжі, колісної мазі, гумових чобіт і нової вірьовки. А коли котові кидали риб'ячу голову, щоб погриз, тоді вся скотарня смерділа духом риби. Але переважав тут усе-таки дух сіна, бо скільки сіна завжди лежало на просторому горищі над головами тварин. І звідтіля раз у раз скидали сіно, щоб роздати коровам, коням і вівцям. Скотарня тішила приємним теплом узимку, коли тварини майже весь час перебували у приміщенні, і любою прохолодою влітку, коли її великі двері були розчахнуті навстіж, аби всередину залітав знадвору свіжий вітерець. На головному поверсі тут були стійла для робочих коней і для корів, а нижче у підвалі кошара для овець і свинарник для Вілбера. А ще тут було повно всяких речей, без яких не обійтися у скотарнях та повітках. Драбини, жорна, вила, розвідні гайкові ключі, коси, газонокосарки, снігові лопати, сокирища, дійниці, відра з водою, порожні мішки з-під кукурудзи і ржаві пастки на пацюків. Саме в таких скотарнях ластівки люблять ліпити свої гнізда. І саме в таких скотарнях дуже люблять гратися діти. І все це добро належало панові Гомеру Л. Цукерману, доброму дядечкові дівчинки Ферн. Отже, нова Вілберова домівка містилася в нижній частині скотарні, прямо під коровами. Пан Цукерман знав: купа гною – найкраще місце, де б тримати молодого підсвинка. Свиням потрібне тепло, а в підвалі скотарні, який виходив дверима на південь, було якраз тепло і затишно.
Чи не кожного дня прибігала перевідати свого улюбленця Ферн. Дівчинка знайшла старого викинутого стільчика для доїння й поставила його в кошарі біля самої Вілберові, Вілберової оселі. Тут вона просиділа не одне довге надвечір'я, щось собі думаючи, вислухаючи і спостерігаючи за Вілбером. Вівці незабаром звикли до неї, перестали її побоюватись. Заприязнилася з дівчинкою і гуска, що жила серед овець. Усі тварини їй довіряли, бо як було не довіритися такій спокійній, приязній дівчинці? Пан Цукерман не дозволяв їй заходити до свинарника чи виводити Вілбера на прогулянки. Але він сказав своїй небозі, що їй можна сидіти на тому стільчику і дивитися на Вілбера, скільки її душа забажає. Вона була щаслива вже тим, що могла бути близько біля поросяти, а Вілбер був щасливий, що його покровителька зовсім поруч, за стінкою свинарника. Але розваги для нього скінчилися. Жодних прогулянок, катань у колясочці чи купань у струмку. Одного червневого надвечір'я, коли Вілберові мало ось-ось виповнитися два місяці, він видибав за скотарню у свою невеличку загорожу. Ферн, яка досі приходила щодня, сьогодні чомусь не з'явилася. Підсвинок став на осонні й похнюпився. Він був самотній і знуджений. Ну і що його тут робити, подумав він. Чим тут можна зайнятися взагалі? Поволеньки вернувся до свого коритця й понюшив, аби переконатися, чи він не пропустив чого-небудь із сьогоднішнього підобідку. Знайшов невеликий обрізок картопляної шкірки і з'їв. Засвербіла спина, то підсвинок притулився до паркану і став чухатися об, об дошки. Стомившись від цього заняття, повернувся назад до свинарника, видерся на вершину купи гною і там усівся. Спати наче не хотілося, але й риттям не хотілося зайнятись. Він стомився стояти незручно на місці, але й лежати набридло. Мені ще немає і двох місяців, а я вже стомився жити на світі, промовив сам до себе і знову вийшов на подвір'я. Коли я виходжу сюди, промовив Вілбер, то мені більше нікуди податись, як тільки вернутись досередини. Коли ж я опиняюся всередині, мені більше нікуди податись, як тільки вибрести на подвір'я. Ось тут ти помиляєшся, мій друже, мій друже, обізвався чийсь голос. Вілбер зазирнув у щілину в паркані й побачив – стоїть за парканом гуска. Не треба тобі стирчати в тому брудному, малому, брудному, малому, брудному, малому закапелку, заговорила гуска. Мова була у неї дуже швидка шпарка, й багато слів повторялося. Отамо одна штахетина погано прибита й теліпається. То ти натисни на неї, натисни, натисни, натисни на неї і вийдеш на волю. Що, що? Не второпав Вілбер. Скажи повільніше. Не хотілося б повторятись, мовила гуска, але я пропоную тобі вийти на волю. Там просто чудово на волі. І ти сказала, що одна штахетина теліпається? А таки сказала, а таки сказала, підтвердила велика птаха. Підсвинок підійшов до паркану і пересвідчився на власні очі. Одна штахетина і справді ледь трималася. Він приставив рило до нижнього кінця дошки, заплющив очі й штовхнув. Штахетина піддалася. Не минуло й хвилини, як Вілбер уже протиснувся у пророблену ним щілину в паркані. Й ось він уже стоїть у високій траві посеред великого подвір'я. Гуска захихотіла. Ну, як тобі, подобається на волі? – поцікавилася вона. Мені подобається, відповів Вілбер. Тобто мені здається, що подобається. Як по правді, то він мав якесь чудне відчуття, стоячи з зовнішнього боку від свого паркану й усвідомлюючи, що ніщо не відділяє його від великого світу. Може, ти б підказала, куди мені краще податися? Та куди завгодно, та куди завгодно, загелготала гуска. Спустися в го-го-город, порий там землю, повиривай редиску. Спустися в сад, порийся, порви корінці. Усе повикорчовуй, їж траву, пошукай кукурудзи, пошукай вівса, усе оббігай, стрибай і плигай, танцюй і брикай. Перебіжи через сад і зайди в ліс. Як це чудово – поблукати по широкому світу, поки ти молодий. Розумію, відказав підсвинок і, високо підстрибнувши, перекрутився у повітрі. Потім пробіг кілька крочків, зупинився, обдивився надовкола, винюшив усі запахи надвечір'я й потрюхикав до саду. Постоявши хвильку в тіні під яблунею, Вілбер уперся своїм дужим рилом у землю і заходився копати, рити й виривати все, що траплялося йому під терном. Оце було щастя! Так він виорав чималий шмат землі, перш ніж його помітили.
А перша завважила підсвинка в саду пані Цукерман. Тільки виглянула в кухонне вікно, так і почала скликати чоловіків. "Гомере! – зарепетувала господиня. – Свиня на волі! Лерві! Свиня вискочила! Гомере, Лерві! Свиня вискочила! Ген там, під яблунею!" "А це вже починається моя біда, – подумав Вілбер. Ой, будуть мені непереливки. Гуска, зачувши той лемент, і собі закелькотала. "Біжи, біжи, біжи удалину! Прямуй до лісу, до лісу! – закричала вона Вілберові. У лісі вони тебе ніколи-ніколи не спіймають. Зачувши галас, зі скотарні вибіг пес, кокер-спаніель, і собі приєднався до гонитви. Пан Цукерман почув дружинині крики і вийшов з машинної повітки, де лагодив якийсь інструмент. Почув хазяйчині заклики й наймит Лерві й надбіг з аспарагусової грядки, яку саме прополював. Усі тепер ішли на Вілбера, а сам він не знав, що йому діяти. Ліс, як здавалося йому, стояв задалеко, та й не бував він там ніколи, і де певність, чи припадуть йому до вподоби незнані хащі? "Заходь ззаду, Лерві, – повчав пан Цукерман, – і жени його до скотарні. Та не налякай його, щоб не повчав, як оглашений. А я піду принесу відро пійла. Вість про Вілберову втечу вмить поширилася серед тварин ферми. Бо щоразу, коли будь-хто з них вирвався на волю, вся решта дуже цим переймалася. Гуска крикнула найближчій корові, що Вілбер вискочив на волю, і за мить про це знали вже усі корови. Тоді котрась із корів поділилася новиною з котроюсь вівцею, і вмить усі вівці довідалися про це. Ягнята почули це від своїх матерів. Коні, які стояли у стійлах, понасторочували вуха, зачувши гусчине галготання, і за мить уже й коні втямили, що сталося. "Вілбер утік, – сказали вони. Всі тварини заворушились, захвилювалися, довідавшись, що хтось із їхніх товаришів у неволі визволився, тобто більше не був ні прив'язаний, ні оточений загорожею. А Вілбер усе так само не знав, що йому робити чи куди тікати. Йому здавалося, ніби всі-всі вирядилися його ловити. Якщо бути вільним означає, що за тобою отак ганятимуться, то краще вже сидіти тихенько у своїй загорожі.
Кокер-спанієль підкрадався до нього з одного боку, наймит Лерві – з іншого. Пані Цукерман зайняла таку позицію, щоб не пустити втікача в город, якщо він кинеться в тому напрямку. А ще з'явився знову сам пан Цукерман. Він наближався, несучи в руках повне відро. «Який жах!» – подумав Вілбер. «Хоч би Ферн прийшла». І заплакав. Тут гуска почала засипати розгубленого підсвинка своїми командами. «Тільки не стовбич отак, Вілбере! Ухиляйся, роби обманні рухи!» – закричала велика птиця. «Скачи туди, скачи сюди, біжи до мене, забігай і вибігай, забігай і вибігай, забігай і вибігай, прямуй до лісу, крутися і вертися». Тут кокер-спанієль кинувся вперед, щоб ухопити Вілбера за задню ногу. А підсвинок як підскочить та навтьоки. Лерві потягнувся, щоб згребти Вілбера в оберемок, а пані Цукерман як закричить на Лерві. А гуска ну підбадьорювати Вілбера. Вілбер проскочив поміж наймитових ніг, і Лерві промахнувся та й вхопив натомість кокера. «Молодець, молодець!» – гакала гуска. «Ану ще раз, ану ще раз!» «Біжи в долину!» – підказували корови. «Біжи до мене!» – репетував гусак. «Біжи нагору!» – бакали вівці. «Крутися й вертися!» – кричала гуска. «Стрибай і плигай!» – кукурікав півень. «Стережись наймита!» – мукали корови. «Стережись господаря!» – надривався гусак. «Пильнуй того пса!» – мекали вівці. «Ти мене, ти мене слухай!» – верещала гуска. Від усього цього гармидеру Вілберові запаморочилося в голові, й переляк став іще дужчий. Опинитися в центрі отакої метушні. Йому це зовсім не сподобалося. Спробував був виконувати поради, якими засипали його друзі, але ж не міг він водночас бігти і нагору, і вниз, і як йому було крутитися і вертітися, коли він саме стрибав-плигав. Тож із відчаю він так розпачливо верещав, аж не тямив, що довкола нього діється. Зрештою, Вілбер був іще надто малий підсвинок, не набагато старший, як по правді, за поросятко смоктунця. О, Ферн, коли б тут була Ферн! Вона б узяла його на руки і втішила, заспокоїла. А тоді Вілбер підвів очі й узрів просто перед собою пана Цукермана, що тримав відро теплого пійла. Яке полегшення! Підняв рило, принюхався. Ах, який чудесний дух! Тепле молоко, картопляні шкірки, пшеничні висівки, кукурудзяні пластівці та баранці, що лишилися від сніданку пана Цукермана.
"Пацю, Пацю, – покликав господар, поплескуючи по відрі. – Паць, Паць, ходи сюди. Вілбер ступив крок до відра. Ні-ні-ні-ні, – закричала гуска. Це ж давня витівка з відром смачного пійла, Вілбере. Не попадись на це, не попадись на це. Він хоче заманити тебе назад у рабство-абство. Він бере тебе через шлунок. Та Вілберові було вже байдуже до всіх засторог. Пійло пахло так смаковито, і він ступив ще крок до відра. Пацю, Пацю, – лагідно повторив пан Цукерман і звільна рушив до скотарні, невинно позираючи то туди, то сюди, от ніби й не знав, що слідом за ним трюхикає малий білий підсвинок. Ти пошкодуєш, дуєш, дуєш, – застерегла гуска. А Вілберові начхати, він ішов за тим відром і нічого, крім відра, не бачив. Ох, і тужитимеш ти за своєю волею, – не вгавала гуска. Година волі варта цілої діжки пійла. І все одно Вілберові було начхати. А пан Цукерман, дійшовши до свинарника, переліз через загорожу й вилив пійло в коритце. Тоді вийняв розхитану штахетину з паркану, аби в утворену дірку міг вільно увійти Вілбер. Схаменися, схаменися, – викрикнула гуска. Але Вілбер не звертав уже на неї жодної уваги. Крізь дірку в паркані він зайшов у свій двірок, підійшов до коритця і зробив затяжний ковток, зголодніло всмоктуючи молоко й пережовуючи кукурудзяні пластівці. Як добре знову опинитися вдома! Поки Вілбер заїдав свою пригоду, Лерві приніс молотка й кілька цвяхів, кожен з яких коштує вісім пенні, та й залатав дірку в паркані. Тоді вони разом з паном Цукерманом ліниво посхилялися на паркан, і пан Цукерман паличкою заходився чухати Вілберові спину. Та з нього вже добрий підсвинок, – мовив Лерві. Атож, з нього буде добрячий кабан, – погодився господар. Вілбер розчув ті слова похвали. Він відчував, як тепле молоко розтікається йому по шлунку. І паличка так приємно чухала його завжди сверблячу спину. Він почувся таким умиротвореним, щасливим і сонним. Ох, і стомливе було це надвечір'я. Ще було тільки близько четвертої години, але Вілбер був уже ладен залягти на цілу ніч. Я й справді замалий іще, аби самому податися у широкий світ, – подумав він, лягаючи спати.